Добрий вечір. Це сьогодні про головне. Наш гість сьогодні народний депутат партії регіонів Олег Надоша. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Олег Володимирович, дякую, що ви до нас прийшли. Одразу таке питання про те, що ми анонсували. Завтра День свободи. Завтра помаранчеві або помаранчева команда буде святкувати свято. Тобто для них це свято початок помаранчевих подій. Для вас це свято?
Ні, не свято.
Чому?
Дуже просто. Ті розочарування, які приніс Майдан, вони дуже відобразились на всьому тому, що пережила країна за останні 6 років. Я не бачив успіхів цього Майдану, але бачив розочарування. Я не бачив якихось надбань для країни, а бачив лише ті залишки, які залишила по собі та чи інша помаранчева команда, яка приходила до влади. Я маю на увазі навіть до Кабінету міністрів. Ті борги, які ми маємо, ті загублені виробництва, які ми маємо, і таке інше.
А от якщо суто по-людськи, так?
Тепер що... Так.
Ви ж тоді були в команді блоку Юлії Тимошенко.
Мало за те, ні, я тоді був в команді Ющенка навіть тоді так.
Команді Ющенка, так.
Да. Це, знаєте, власний досвід. Я в політиці з 94-го року.
Ну, вас хвилює те, що тоді були такі події.
З
По-людськи просто, не політично.
94-го року я в політиці. І весь час довгий свій шлях я завжди шукав для себе правди. Те, що повинно бути відображати і моє внутрішнє я, і те, що повинно бути для країни, як я вважаю. Тому що я маю деяку освіту, яку якраз і потрібна цій країні. Це макроекономіка, управління державними процесами. Я отримав її при Кабінеті міністрів ще СРСР. Тому це специфічна дуже освіта, і вона дійсно була б для країни якраз потрібна. Тому з 94-го року це був пошук, пошук себе і пошук політики, яка потрібна країні. Так я дійсно був і у Ющенка, був я і у Юлії Володимирівни Тимошенко, і бачив зсередини, що відбувається. Я бачив бунт любих друзів, я бачив засідання фракції Юлії Володимирівни Тимошенко, коли обговорювалося не законодавче поле, а коли обговорювалося, хто де що блокує.
Дивіться.
Я бачив і є членом Ради фракції партії регіонів. І знаю, що зараз там відбувається, як обговорюється законопроект, як вони виносяться до зали.
От у мене до вас таке питання. Дивіться, зараз надивляться більшість людей, які не політики, так?
Таке інше. Так.
І те, що сталося 22 листопада 2004 року, це стосувалося більше людей. От скажіть, політики, я з вами погоджуюсь, політики зробили дуже багато помилок.
Ну, я вам скажу, не факт. Вони використали людей.
Але для багатьох людей ті події, вони все ж таки є знаковими. Для вас це є знакова подія? Ви раділи в той час?
Ні, до мене знакової події це не було, я виконував чисто технічну функцію в штабі Ющенка. Але Я хотів би сказати про людей. Я бачив цих людей, я бачив, як це відбувалося в той час. І відчував на деякий період, коли зрозумів, що Майдан стояв, ще стояли ці палатки, намети, і людей ще було дуже багато. Але якийсь час я зрозумів те, що людей тримають, вибачте, за невідомо кого, тому що їх просто використовували на цьому Майдані. І це було більшим дисонансом, ніж, можливо, ті якісь моменти, які там загальний підйом, якесь визнання за кордоном цієї події, таке інше. І тут не треба шукати якихось, знаєте, підковерних речей.
Ну добре, якщо...
Багато людей вже якраз в день, коли відбувалися ці майданні речі, розуміли, що їх вже водять за нос. І це було також, і така прослойка людей, така прослойка політиків також дуже велика, повірте мені.
Якщо вже, щоб закривати цю тему, так, але в 2004 році люди мали там нагоду вийти на вулицю, в них була така можливість. Зараз суд заборонив людям виходити. Якщо порівняти цю ситуацію як людина, от мені як журналісту не зрозуміло, чи є указ президента? Чому інший президент не дозволяє?
Ви знаєте, я впевнений в тому, що не повинно було б бути заборона виходити людям, святкувати це свято, як для кого це є помаранчеве свято. Впевнений в тому, що багато людей не збереться на Майдані, тому що велике розочарування після цього відбулося. І дозволити тій купці людей, яка зараз підбурюється деякими політиками, вийти на Майдан і проговорити про своє наболіле, будь ласка, ми повинні дійсно мати свій гайд-парк, де людина могла б розказати про себе.
Ну, Гайд-парк знаходиться в центрі міста.
Так, ну гайд-парк, так, це як умовна величина, тобто де людина могла б говорити про те, що їй наболіло. Будь ласка, хай це буде Майдан, я не проти. Людина повинна десь випускати пару.
Чому ж тоді заборонили?
Ну, я не впливаю на ситуацію, я не знаю, якими, скажімо, мотивами рухалось керівництво суду, яке це заборонило. Я би дозволив. Якби моя влада <laughs> була, то б власне якесь рішення залежало від цього, я би дозволив. Будь ласка.
Якщо говорити про людей, так, які будуть виходити завтра, я пробачаюсь про те, що я буду просити вас коментувати чутки, але все ж таки, щоб було відверто. Я був свідком того, що деякі люди, які, можливо, причетні до вас, ваші родичі, були причетні до того, щоб збирати людей на майданах за гроші. Ви можете сказати, я просто можу, якщо відверто, я можу сказати, що ми фотографували, якщо ви знаєте вашого сина, який нібито там давав гроші.
Я пам'ятаю.
Я кажу, нібито, тому що в мене немає впевненості. Ви можете сказати, чи був ваш син, чи приймаєте ви в цьому участь, чи ні?
Ви знаєте, мені б не хотілося, щоб зараз передача носила такий провокативний характер.
Це не провокація, я прошу вас просто прокоментувати.
Чи не буду я коментувати це. І дуже проста сентенція з цього приводу. Є родина, і навіть журналістська етика не дозволяє йти в родину і копатися в ній.
Зрозумійте мене правильно.
Угу.
Тому я вважав би за потрібне, якщо і обговорити цю тему, то не на загал на всю країну, а особисто з вами, якщо ви бажаєте. І розказати, що взагалі відбулося і чи то дійсно було те чи інше.
Ні. Чи можу я сказати, що Олег Надоша не має ніякого стосунку до збирання майданів за гроші?
Олег Надоша не має ніякого стосунку до збирання Майдану за гроші.
І його родичі теж.
І його син також не має ніякого стосунку до цього.
Це, що мені потрібно було від вас.
Ну так,
Добре. Давайте підемо далі. Стосовно того, що сталося найбільша подія минулого тижня, це закон про вибори. По-перше, ви збираєтеся йти на вибори наступні за списком чи мажоритарно?
не знаю. Ще поки рішення не прийнято особисто мною.
А от скажіть, дуже багато людей кажуть про те, що ви ж пам'ятаєте часи Кучми, ви пам'ятаєте, як формувався парламент, що це є деякий відкат назад. Тобто ми повертаємось до тих часів, до тієї конституції, до того закону про вибори, і можуть бути такі ж самі маніпуляції. Чому потрібно було повертатися назад?
Ви знаєте, те, що цей закон схвалило більше 300 з зайвим депутатів, говорить про те, що всіх політичних гравців, які сьогодні є на політичному полі України, цей закон влаштовує. Тобто, неважно.
Парламентських.
На сьогоднішній день всі фактично фракції, які є в парламенті, вони фактично всі представляють весь той народ України, який за них голосував. Це близько 85% населення України, якщо викинути тих, хто проти цих голосував. Тому, зважаючи на це, я хочу вам сказати, що сьогодні ті запобіжники, які пропонувала опозиція, вони враховані в цьому законі.
Угу.
І говорити про те, що будуть фальсифікації, ну це тоді вже не зрозуміло взагалі, чого тоді опозиція голосувала за нього.
Угу.
Вона впевнена в тому, що там закладений механізм, який не сприяє фальсифікаціям, а який якраз і служить для того, щоб вибори були чесні і були такі, які задовольнили потім всі політичні групи, які приймуть в них участь.
Як ви ставитесь до ініціативи окремих політичних сил, зокрема Фронту змін, які кажуть про те, що якщо Юлія Тимошенко не буде випущена з в'язниці, то вони не будуть приймати участь у виборах і взагалі відмовляться від участі?
Тому я в цьому впевнений.
Як ви вважаєте, наскільки це правильно і чи вплине це на визнання результатів виборів?
Я вважаю, це просто піар-ходом Арсенія Яценюка, нічого за собою це не тягне, і Арсеній Яценюк один із перших буде приймати участь, якщо навіть Юлію Володимирівну не випустять до того моменту з в'язниці.
А от ваше, знову ж таки, до вашого людського, так повертаюсь, не політичного, так? Ви знали Юлію Тимошенко. Ви в якийсь час свого політичного життя були...
Мені жалко, що вона знаходиться в в'язниці, якщо ви про це хочете сказати.
Я просто хочу спитати, як ви вважаєте?
Я вважаю, що ми могли би знайти для неї інший запобіжний захід, це по-перше, а по-друге, якщо вже суд прийняв рішення, то що ми зараз обговорюємо? Той тиск, який існує на президента, президент не може подзвонити в тюрму і сказати: випустіть Тимошенко. Це пройти повинна якась судова процедура або правознавча процедура для того, щоб її випустили. Як це зробити? Який є механізм?
Як я вважаю на сьогоднішній момент, це може бути механізм апеляції. Але ніяким разом не декриміналізація 365 статті.
Угу.
А механізм апеляції, так, я згоден. Але ж дивіться, що відбувається. Адвокати ще фактично до останнього дня тягнули з подачі апеляційної заяви. Для чого це відбувається? Для того, щоб отримати негативну хвилю, так би мовити, протесту від партії, яка співпрацює з БЮТом на Заході, це Народна партія. І таке інше. Тобто є маніпуляція нашим, розумієте, і з нашою свідомістю людей, і подіями, які відбуваються в Україні. Ми весь час щось чекаємо. Чому опозиція попросила у вівторок проголосувати декриміналізацію? Тому що Янукович був в Варшаві. Вони чекали, що ми не проголосуємо. Вони знали, що, бо анонсувала, що партія регіонів не буде голосувати за цю позицію 365 статті. Для того, щоб негативний імідж створити Януковича, який летів у Варшаву тоді.
От дивіться,
І все таке інше. Тобто цих нюансів, які проста людина, дивлячись телебачення, не бачить і не розуміє, чому так відбувається, люди, які працюють в політиці, технологи, вони все це бачать. Ми все це бачимо.
з політичної точки зору, так? Я з вами погоджуюсь, що опозиція, вона апелює до того, до кого вона може апелювати, до своїх партнерів і друзів. Це, ну, нормально, нічого в цьому страшного немає. Але є деталі, які все ж таки ви самі даєте привід їм звертатися. Наприклад, те, що сьогодні сказала Ніна Карпачова, так, за всю історію незалежної України жоден раз слідчі дії в камері слідчого ізолятору, коли людина так себе почуває, не проводились. З Юлією Тимошенко це проводиться публічно, це всі знають. Скажіть, навіщо? От поясніть, це ж і ваш імідж теж.
У мене немає коментарів щодо цього. Правда. Як на мене, то я маю свою думку з цього приводу, але не є час і місце тут і обговорювати. Зараз слідчі дії, які проводяться, вони проводяться слідчим, і слідчий повинен визначитися, наскільки воно відповідає КПК, тобто Кримінально-процесуальному кодексу.
Але ви можете на це впливати.
Якщо це відповідає і стоїть в рамках закону, то, ну, будь ласка. Якщо не відповідає, то, ясна річ, це буде ще одним доводом апеляції для того, щоб скасувати той вирок, який виніс суд Юлії Тимошенко. Нема проблем. Все має під собою підґрунтя, чинне правове підґрунтя. Тому прошу, звертайтеся, і все це буде оскаржено в суді.
Ні, ми розуміємо про те, що право є. Правові засади, те, що проводити слідчі дії є, це не незаконно. Але наскільки це зберігає гуманістичний образ України в світі?
Ви знаєте, я би прибрав зараз емоції з цих всіх подій. Тому що є питання як і до Юлії Володимирівни, так є питання і до, можливо, слідчих якихось речей, які відбувалися. Але сьогодні ми загострюємо свою увагу лише на Юлії Тимошенко і Луценка. Але забуваємо про те, що більше ніж 3,5 тисячі чиновників, які були за казнокрадство Притягнути до відповідальності, сьогодні або знаходяться в судових рішеннях, в судових дебатах, або вже сидять. Але в цих трьох зайвим людей, чиновників в минулому, більша частина є людей, які якимось чином належали до партії регіонів.
Угу.
Тому я хочу підтвердити і сказати, що партія регіонів сьогодні розглядає не факт приналежності до тої чи іншої політичної сили, а факт скоєння злочину. Якщо він відбувся, то, будь ласка, іди відповідай. І про це неодноразово говорив президент. І я вважаю, що це є важливим, тому що я впевнений, що це буде вже традицією, яка дозволить і сьогоднішньому чинуші, який сидить і десь вже грабує цей бюджет, розуміти, що завтра з ним відбудеться те ж саме, що сьогодні відбувається з тими, хто вже сидить.
Угу.
І це буде найважливішою пересторогою для нього, щоб не лізти до держави в кишеню.
Говорячи вже про міжнародну тему, та інформація, яка зараз з'явилася на «Українській правді», можливо, ви знаєте про те, що нібито в середу в Україну з неофіційним візитом планують відвідати міністри закордонних справ Польщі та Швеції, пан Сікорський та Карл Більдт, і що вони будуть зустрічатися з Рінатом Ахметовим. Вам про це щось відомо?
Лише те, що написано в інтернеті. Я думаю, що формат приїзду таких осіб до держави і спілкування з одним із депутатів Верховної Ради в тому форматі, який описаний в інтернеті, ну, я думаю, що це, скорше за все, просто якась газетна утка.
Тобто, що це неправда?
Я думаю, що це неправда. Якби і був формат, який для спілкування, то це або неофіційний візит, або якийсь дружній візит.
Угу. Угу.
Тоді в цьому форматі можливе таке спілкування. Але якщо їдуть особи такого рангу, то за дипломатичним етикетом це повинно бути, носити якийсь формальний характер. І зустрічі повинні бути на тому ж рівні, на якому приїздять ці гості. Тому якщо це не формальний, неофіційний візит, будь ласка, вони можуть зустрічатися з ким завгодно і бути де завгодно.
Угу.
Але якщо це є візит, який державного рівня, то я впевнений, що вони будуть зустрічатися з іншими особами.
Дивіться, у нас я кожен день на кожному ефірі всіх своїх гостей задаю в кінці ефіру одне питання народних депутатів. Пан Олег Надоша може пообіцяти мені і нашим глядачам, що він буде голосувати своєю карткою і ніколи не буде голосувати за інших народних депутатів. Ви можете нам це пообіцяти?
При існуючій системі в Раді я не можу цього пообіцяти.
Чому?
Тому що сьогодні та загальна кількість законів, які ми повинні прийняти, відпрацювати в Раді за ті 3 роки, що фактично Рада не працювала, він так, що виснажує депутатів, а що не дає змоги фактично вникнути в кожен законодавчий акт і прийняти його, пропустити через себе і вже голосувати не, скажімо, механічно, а розуміючи, про що ти голосуєш.
Ну, можливо, тому що народні депутати просто не звикли працювати просто.
Тому, виходячи,
Це ж їх обов'язок все ж таки.
ви знаєте, трохи не так. І я в Раді проводжу дуже багато часу, і ті, які зі мною товариші сидять з однієї парти, вибачте, проводять Також не те, що багато часу, а фактично від дзвінка до дзвінка. Тому нас фактично не стосується питання, за кого ми голосуємо. Я голосую за себе, але буває ситуації, коли людина або захворіла, або вийшла кудись, але йде часткове голосування, і ми голосуємо.
Дивіться, в мене до вас є пропозиція.
Це так.
Є два виходи з цієї ситуації. Перший вихід – це змінити закони, Конституцію. І інший вихід – це принаймні пообіцяйте, що наступного скликання, якщо ви попадете в Раду, ви не будете цього робити.
Мустафа, для цього повинно ми зробити, трохи змінити регламент Ради. Ми повинні голосувати не кожний день на протязі 4 днів, а як це робиться, скажімо, у Франції чи в Сполучених Штатах Америки, є один день для голосування, коли всі депутати з'їжджаються і голосують самі. Якщо ми змінимо регламент, а це залежить не від Надоші окремо, а від фактично і фракції, і всього парламенту, будь ласка, я готовий. Але так, щоб 7 днів на тиждень сидіти, голосувати, розуміти, про що ти голосуєш, ну це нереально зараз, коли ми в день відпрацьовуємо від 10 до 35 законів. Зрозуміти. І кожен фоліант 30, 40, 50 сторінок.
Дякую вам дуже за те, що прийшли на ефір.
Дякую.
Я все ж таки вас вітаю з Днем Свободи, тому що ті події, я вважаю, для людей, не для політиків, були все ж таки великими подіями і історичними, і світлими, все ж таки для людей, кажу, не для політиків. Дякую, що ви до нас прийшли. До побачення.
До побачення.
А з вами зустрінемось післязавтра, о 18:30. Завтра мене замінить Ілона Довгань. До побачення.